Поповнення у Мукачівському замку. Історичний музей збагатився новими візитівками. Тут відкрили оновлену експозицію родини Ференца Ракоці ІІ та визвольної війни 1703-1711 років. На урочисте відкриття завітало чимало гостей, серед них пересічні громадяни та партнери проекту відкриття експозиції. У залі портрети історичних особистостей, старовинні меблі 17-18 століття, зброя, гроші та інші предмети часів визвольної війни. При вході гостей зустрічають манекени Ференца Ракоці та Ілони Зріні у відповідному вбранні 17 століття, яке створив дизайнер із Ужгорода. Позаду них бюсти визволителів. Із сучасного мультитач-девайсу, який знаходиться поруч, можна дізнатися більше про Ференца Ракоці та його історію, або ж одразу із вуст екскурсоводів.
Багата сім'я купила цей замок ще в 17 столітті за 200 тисяч форінтів. Революційна перебудова замку стосувалася середній та нижній двір було добудовано, коли прийшла багата сім'я. Тому турист сьогодні, коли відвідає наш музей, він все це може побачити, який величезний вклад у історію замка зробила трансильванська родина Ракоці.
Про родину Ілони Зріні і Ференца Ракоці чимало знають і туристи.
Ця родина відома не тільки у нас на Закарпатті, не тільки в Мукачеві. Вони були власниками цього замку, але це і люди, яких знала Європа.
Реставрація музейної зали Ференца II Ракоці тривала протягом року. На її ремонт та нові експонати витратили чимало, а це 148 тисяч євро. В більшості це кошти з фондів програми фінансування Європейського Союзу.
Я радий представити партнерів. Це Східнословацький історичний музей. Східнословацький музей в Кошице називається правильно. І іншим партнером є музей, замок-музей Шарош-Потоку, музей Ракоці. Власне, з ними ми і розпочинали цей проект, і тепер ми маємо нагоду відкривати оновлену експозицію і лицарський зал.
Посприяла відкриттю експозиційної зали і міська рада Мукачева.
Ми теж долучалися, це спільне фінансування проєкту, але ідея завжди така зеркального фінансування, яке відображає кошти і нашої сторони, а також кошти європейського проєкту. Ці гранти ми виігрували і перед цим, але є і спонсорські кошти. Наприклад, один із мостів був побудований за рахунок коштів Іглави, це край Височина, який вже з нами давно в партнерстві.
Туристам нова візитівка Мукачівського замку «Паланок» сподобалась.
Експозиція дуже гарна. Я приїжджала в замок, коли ще була стара, бо тут була стара експозиція, присвячена родині Ракоці.
Ну зараз то, що зробили, то шикарно, скажімо.
Міський голова Мукачева стверджує, що похвала відвідувачів замку для них дуже важлива, адже від розвитку туризму напряму залежить розвиток міста.
Турист прийде, він залишить кошти у готелях, між іншим, вже місяць всі готелі Мукачеві замовлені. Турист залишить гроші в ресторанах, де піде похарчуватися, в кав'ярнях випив каву, купив сувенір. І, відповідно, гроші працюють і приносять як доходи своїм господарям, підприємцям, так і вони потім, сплачуючи податки в місцеву казну, дають можливість розвивати місто.
Наостанок відвідувачам показали оновлену лицарську залу, яка також входить до проекту реставрації. Тут провели конференцію на тему «Туристичний маршрут місцями слави Ракоці». Офіційні зустрічі, конференції та концерти класичної музики тут планують проводити і надалі.